Сьогодні фонд Кременчуцького краєзнавчого музею поповнився кількома цікавими експонатами завдяки подарунку 107-ї реактивної артилерійської Кременчуцької бригади Збройних сил України.
107-ма реактивна Кременчуцька бригада має таку особливість. Вона кременчуцька не тому, що вона знаходиться в Кременчуці, а тому, що це її назва, яку дав президент України. Це бригада Кременчуцька, і вона має повне право носити цю назву. Вона є на нашому прапорі, тому сьогодні ми хочемо урочисто передати вам прапор нашої бригади. От ви можете розмістити. Тут є автографи наших бойових сержантів, офіцерів з побажаннями. От. І також хочемо передати частки ракети.
Цікаво, що представлений експонат є уламком ракети українського виробництва, яка успішно виконала своє завдання у боротьбі з окупантами.
Залишки ракети — це нашої сучасного ракетного комплексу українського виробництва, це «Вільха». Це сама безпосередньо ракета Р-624, нульовка так звана, тому що вона повністю йде в, як би сказати, новостворена. Значить, це є фугасна ракета з мінімальною дальністю 20, максимальною 70 кілометрів. Значить, знайдена дана ракета була на деокупованій території на одному з напрямків. Що в свою чергу каже, що удар був завданий результативно.
Тож сьогодні у виставковій залі додалося два важливих для історії міста та всієї України експонати, за що представники музею безмежно вдячні нашим військовим.
Значний подарунок, тому що у нас саме ця бригада, вона не була представлена, на жаль, а тепер ми зможемо поповнити і нашу експозицію, і потім і наші фонди, які будуть зберігатися довічно. Дійсно, це дуже важливо відображати все, що відбувається на фронті, як хлопці наші воюють, і щоб розповісти подальшим поколінням, показати їх мужність, їх відважність.
Вже багато років ворог системно намагається знищити наші мову, культуру та історію. Однак завдяки сьогоднішній можливості ми збережемо пам'ять про подвиги та досягнення наших кременчуцьких військових. Дмитро Цирюльник, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.